Привітики, привітики. Ось ми пересаджували осінню в жовтні місяці десь клубніку. Папа так її розділяв нам, щоб вона була по одному стебельцю. Витрасав землю, розділяв і давав нам, а ми вже її садили, бо вона дуже тут густа була і така, і ми вирішили пересадити. Це ми пересаджували у батьків. Ось мама вже садить, я також ось вже допомагала. От, та й думаю, треба зробити відосик, обов'язково показати нашим друзям, що ми таки не сидимо, <laughs> щось робимо. Ось так ми посадили, і весною покажу, який маємо результат. Ось у нас вже весна. Вже в нас що квітень місяць, початок квітня місяця, друге число. І маємо таку клубничку, що садили осінню. Щойно ви бачили уривки, <laughs> як ми садили її. От, я сподіваюся, що цього року ми вже будемо їсти свою клубничку, ну, тобто в батьків. От, так що осінню посадили і думаємо, що буде літком. Будемо бачити, дивіться, підписуйтесь. Пока-пока.